Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, у сьогоднішньому відео я відповім на один з коментарів питання відносно того, чи є у Польщі жебракування. І, можливо, в кінці відео, якщо все-таки я відважуся, покажу вам те, що я сьогодні в собі треную. Стан, мій стан неідеальності і, е, і стан в домі. Тому що, знаєте, що до вас я наспокійно виходжу так, як є, просто вмилася, часом <laughs> бачите, і не вмиту ще, <laughs> просто з ліжку, з ліжка відразу як є. А от в домі у мене завжди я тримаю чистоту і порядок. І ось треную в собі позбутися цього. Може, звучить дико, але здається, що у моєму випадку це навіть потрібно. І так, спочатку відповідаю на питання відносно е, жебракування. Взагалі, е, в такому глобальному понятті, яке я маю з досвіду того, як от жила в Україні, то тут такого немає. Я маю на увазі ем, такого, що до тебе, я не знаю, на ринках тут не була, але взагалом я пам'ятаю, як в Україні на ринках постійно підходили, жебракували, просили, попросту по ринку люди ходять з дітьми на руках, зазвичай це, ну, ми на них казали цигани, я не знаю, як правильно казати, ну просто так називали, я не скажу, чи спільноту, я не знаю, як правильно це казати, просто цю групу людей, які мали цей спосіб життя, отак опишу. І вони жебракували в такий спосіб. Це були на ринку, це були автобусні станції, різні ЖД-станції, ЖД-вокзали і, і тому подібне. Ще десь було. А, знаєте, ще навіть досвідчилася вже в кінці, десь останніх два роки. Це коли я приїжджала в Україну, навіть вже була в Польщі, приїжджала в Україну робити документи, то зіткнулася з тим, що вже навіть в маршрутках тоді просили. Я пам'ятаю точно, що був такий момент, коли заходила пані з дитиною на руках, і було, було видно, ну, тому що люди трошечки вирізняються, певний стиль одягу і так далі. І, ну, дитинка так от в такому вигляді, що от, власне, людина хоче <laughs> просити. І було так, що люди заходили на зупинках, і водій або дозволяв заходити і займатися такою діяльністю, або забороняв. І, ну, вони слухали в кожному разі, але це виглядало так трошечки, я, трошечки мене це здивувало, я аж не знала, як реагувати, коли перший раз так зайшли. Або було таке, що на зупинці стоїть там автобус, і він по певному графіку мусить, маршрутка, і вона мусить стояти там хвилин десять чекати, щоб виїхати в свій час наступний. І в цей час так само були водії, які дозволяли, які ні. Було так, що водій дозволяв, людина заходила, попросила усіх і вийшла. Тобто за цей час такий короткий, тобто вона навіть зупинки не їхала. Було таке, що зупинку їхала, вона ставала, заводила там. Я навіть толком не знаю, що, що вона там говорила, тому що там важко розібрати, або щось наподобі молитви, але це було віддалено трошки від того, і в кінці закінчилося все проханням про допомогу.
Е, і в такому варіанті я оце ще, ще такого там е, досвідчилася на, на зупинках. І ще, ще був якийсь такий момент, який теж хотілося би... Е... А, це ще, ще одне таке, що так дуже-дуже інтенсивно пам'ятаю, це коли я була малою, і ми їздили, були в Тернопіль раз якийсь час на закупи, там одітися купити, взутися, до школи скупитися, або на Пасху, там щось там. І ми завжди, коли на автобусній станції сиділи, то завжди е, приходили, там, там просто, там просто мені, мені здається, що вони там жили. І було так, що дуже-дуже багато цих людей було, які приходили е, жебракувати, чи, чи як правильно сказати, ну в такому плані. І я вам скажу, що я це так виразно пам'ятаю, на рівні з отими яскравими приємними моментами, так оцей неприємний момент. Мені тоді змішувалося все. Від, від дуже, до сліз отак, що мені дуже шкода, що ті діти ходять і це роблять, і я розумію, що, скоріше за все, в них дому немає. І мені так прикро ставало, що плакати хотілося, відразу мої всі приємні емоції за день схлинули, так от, падали. Потім вони приходили, просили, вони бачили. Мені здається, вони все бачили якось так. Приходили, просили, і потім прийде одна дитинка попросить, потім прийде мама з дитинкою на руках попросить, потім прийде вагітна мама попросить, потім прийде ще кілька дітей малих попросять. І ти вже не маєш що давати. Вони далі йдуть, ідуть, ідуть, і кожен йдуть. І в мене таке враження, що вони просто вибирають тебе. І ти тих мала там, там по, по тих тоді ще копійки були, тих п'ятдесят копійок, ще щось. І тобі вже незручно відмовляти. Ти себе, потім наступне відчуття незручності, що ти вже відмовляєш, ти не можеш допомогти. А потім наступне відчуття, я пам'ятаю, ключове після того всього, ти бачиш, як ти сидиш, чекаєш на автобус дві години, то ти бачиш, як потім ті діти, які просили у тебе ті гроші, йдуть і купляють різні якісь такі солодощі, ще щось, щось у пакуваннях, купляють те, їдять, що ти теж хочеш, але ти цього не отримуєш, ти цього не купуєш, тому що ти зробила дуже багато інших покупок. Ми з'їли по булочці, наприклад, ми з'їли там якусь піцу, ходили. Але теоретично, так як дитина, ти також би хотіла з'їсти ще цього хімічного, шкідливого, щось там, щось там, е, спробувати, яке воно взагалі на смак, може, я навіть ніколи того не куштувала. І розумієш, в тебе щось в голові перевертається, розумієш, що щось пішло не так, і ти не до кінця розумієш, а чому, чому, е, чому вони це їдять, чому вони це мають, хоча вони тільки що у тебе це просили. І таке відчуття останнє таке непорозу-, нерозуміння і відчуття якоїсь такої несправедливості. Але чому це так працює? Чому це так працює, що я даю, а в результаті вони мають те, що хочуть, а я ні грошей не маю, ні того, що хочу, бо я вже хочу те, що побачила у них в такому плані. Це от такий мій досвід, з яким я можу порівнювати те, з чим зіткнулася в Польщі. Почала від того, тому що, щоб мати з чим порівняти, бо хтось скаже, що так є в Польщі жебракування, тому що не, не бачив, не, не мав стичності з таким чимось. А хтось скаже, що ні, немає, бо мав, наприклад, такий досвід, як у мене. І якщо, наприклад, дивитися з мого досвіду, то я можу сказати, що його тут практично немає.
Є жебракування в плані тому, що ем, на підставі алкоголізму в такому плані. Наприклад, останньо, на останніх закупах в Бедрьонці до мене підійшов, я була в автомобілі, підходить чоловік. І добре, що я вже знала, що він хоче, бо по ньому було видно, що він хоче. Я не злякалася, темно, ніч на дворі, а він тако от підходить, паркінг, ну, ззаду магазину, і ти не знаєш, що він до тебе йде, що він тобі там на мигах показує, що він тебе хоче. І видно, що він не, не, не зовсім в адекваті. Е, і, власне, от на, е, на таких, е, господи, як вони, паркінгах, біля заправок, е, є часами такі люди, які вже от, е, я не знаю, чи вони мають ще жити де чи ні, але в такому стані перебувають в залежності від алкоголю, можливо, ще там від чогось. І вони, щоб отримати кошти, підходять до автомобілів, стукають в віконечко, заводять якусь розмову про якесь життя. І потім на кінці так, ну, чи міг би пан чи пані там мені дати кошти, у мене трудна життєва ситуація. Буває таке, <laughs> в моєму житті був один такий випадок, коли реально сказав, що він хоче на пляшку пива, а зазвичай то брешуть, що вони просто не мають за що їсти купити, або життєва ситуація важка. І ти розумієш, що ти даєш людині на пляшку, грубо кажучи, на алкоголь. І це не в моїх принципах, я на таке просто не даю, і це не те, в чому я підтримую людину. Яка б в неї ломка не була, ні, і ті, і все. Якщо людина хоче їсти, так можна купити їй щось поїсти. Це от в такому плані, я пам'ятаю, нас тато так само вчив. Якщо людині їсти хочеться, пити хочеться води або ще щось, так, купити, підтримати, допомогти. Але якщо даєш гроші і ти бачиш, що він зараз побіжить просто в магазин по алкоголь, бо його вже трусить, то ні. Перервали, але я дуже швидко постараюся закінчити. В плані такому ще мені зустрілося, зустрівся так само чоловік біля Жабки, але це знову ж таки той самий типаж, тобто п'ятдесят п'ять плюс мінімум чоловік, який видно, що розгублений у житті, що щось пішло у нього не так, і чоловік, який в залежності, не знаю точно в якій, зазвичай чути, що це в алкогольній, але, можливо, ще в якійсь. І, і власне, це ем, керує тими людьми, які відважуються на це тут, з того, що я бачу. В плані такому, щоб взагалі бачила, щоб до мене хтось підійшов, якась жінка попросити про якусь грошову допомогу, жінка з дитиною чи ще щось. Колись мене на зупинці просто попросили, бо на проїзд не вистачало, але це зовсім інша була ситуація, там, там щось у людини було, чи гаманець забуло, чи щось такому, це, це не рахується якби, це просто життєва ситуація, така от одноразова.
Е, але в плані такому, щоб е, жінки займалися такою якоюсь діяльністю, то ні, я тут взагалі цього не зустрічала. Знову ж таки, я ділюся лише своїм життєвим досвідом, тим, з яким, який я тут маю. Ділюсь, ділюся на фоні порівняння того досвіду, який мала в Україні. Можливо, у вас, хто дивиться це відео, він зовсім інший. Тому не пишіть мені, будь ласка, так як отам з, з версіями про те, що я розповідаю про Польщу відносно, відносно неробочої неділі і так далі, що ні, це неправда, і там ще щось, там ще щось там. У вас може бути своя думка згідно з того, де ви побували, яке у вас оточення, що вам сказали, що ви пережили. Я базуюся на тому, що я читаю, бачу, питаю в оточуючих, тобто на своєму життєвому досвіді і тих, хто мене оточує. На цьому ґрунтуюся, це тут висвітлюю. Дуже сподіваюся, що якщо ви будете ділитися якимось своїм досвідом у коментарях, своїми враженнями, емоціями відносно стану того, як, як це виглядає у вашій місцевості, у вашій країні, то це буде тільки позитивний досвід. У мене в даному випадку він позитивний, і мені дуже приємно, що власне, тут немає цього на, на, такій, на такому великому рівні, на такому глобальному. Я з вами буду прощатися, біжу. Момент, момент. Трам-пам-пам-пам-пам. Я встрималася. Е, посуд. Ага, вам не видно. Господи. Е, так як все було, так все стоїть. Нічого не поховано. Я сиділа під батареєю, грілася собі, і єдине, що я за цілий день зробила, це застелила диван. Нічого більше не порядкувала, там на столі нічого. Пилюку сотий раз не протирала, тому що вона тут кожен день її отак протираєш, і вона кожен день на руках. Нам треба пилосос. Е, тут на столі, а там що там? Що там? Окуляри і термометр. Так само. От все, все як є, я вчилася відпочивати. Я вчилася відпочивати і сидіти під батареєю. Це відносно того, що, що я собі треную бардак. Не знаю, чи вам така навичка потрібна, але в моєму житті вона, здається, життєво необхідна, тому що навіть коли залишаюся вдома і хвора, я рідко коли відпочиваю. Сьогодні дозволила собі кілька годин і поки, поки що не скажу, що почуваюся з цим щасливо, просто почуваюся з цим дивно, тому що дивно мені було сидіти, слухати музику, дивитися в вікно і нічого не робити. Просто дивно, я вам скажу. Сподіваюся, що з часом я почну отримувати від цього задоволення і е, що відпочинок для мене стане нормою. Як виявилося, в житті навіть цього треба вчитися. Дивно звучить, але це, це так є, принаймні у мене. Е, як у вас з цими відчуттями? Чи ви вмієте відпочивати? <laughs> Чи ви спокійно вмієте посидіти, якщо на кухні стоїть посуд на поверхні, і він не є помитий або не стоїть в змиварці, і змиварка не миє його? Бо в мене з цим страшні проблеми, і мені дуже важко з розумінням того, що я там відпочиваю, а тут щось не зроблено, бо ще, не, не дай Боже, щось не по місцях стоїть.
Треную це в собі, а вас запрошую в коментарях ділитися, як ви з цим боретесь, чи не боретесь, чи вже побороли. Ось так то. Прощаюся, бажаю всього самого найкращого і зустрінемось з вами у наступних наших відео. В коментарях пишіть питання, які вас цікавлять, будемо спілкуватися. Якщо відео було корисним, поширюйте його, будь ласка, в своїх соціальних мережах. Це допоможе нашому каналу рости і розвиватися. А мені буде набагато приємніше, ще, ще більш мотивуюче знімати відео, тому що нас буде більше, у нас буде більше спілкування, ви більше будете задавати питань, ми більше будемо про це розмовляти, і це буде набагато цікавіше. Прощаюся, всього самого найкращого, па-па!